Зразу мене вдарив, і я впала на підлогу. Ну, дивіться, тридцять два роки церкві і тридцять два роки я в дитячому служінні. В цей момент ти хотів єдиного, щоб скоріше це закінчилось. Навіть в снах самих яскравих я не могла уявити те, як Бог мене благословив. Тобто, знаєте, ми такі мрійливі жінки. Я народилась в християнській сім'ї, це на заході України, Рівненська область. Я готувалась до школи. Я дуже хотіла йти в школу. Але це був комуністичний режим, Радянський Союз, християнська сім'я, віруючі. Тобто, який би ти розумним не був, але ну, якщо ти не комсомолець, якщо ти не там вступаєш в ряди комуні-, в ряди комуністичної партії, то для тебе майбутнього не існує. В школі я дуже гарно навчалась, і мій класний керівник домовився з директором школи, і особливо для мене особисто запрошували з району спеціально навчену людину, яка приїжджала і агітувала мене. Я, це був восьмий, дев'ятий клас. І от приїжджає партработник, тоді вони називались, садовив мене за стіл так в бібліотеці і напроти мене, і промагав тобі мозги. І, до речі, вони були психологи сильніші. Їх так вчили, вони знали, на що нажать, вони знали, що тобі сказати. І це був такий, але я розуміла, що це був духовний тиск. І, в принципі, мама завжди знала, і вона молилась за нас. От мама нас своїми молитвами витягувала з багатьох проблем. Мама молилась завжди за це. І... Але це був такий тиск духовний, що в цей момент ти хотів єдиного, щоб скоріше це закінчилось. В тебе не було сумніву, що може погодитись, але це бажання всередині тебе, щоб це поскоріше закінчилось, це було неймовірне бажання всередині, так важко було. Ось, але Бог дав силу вистояти. Я була відмінницею. Але е, я йшла на золоту медаль, але знову ж таки, золоту медаль дати дитині, яка не комсомолка, не можна. І це, це є своя історія, що е, як там одна вчителька погодилась, вже потім вона просила пробачення, підходила до мами моєї, і мені по українській мові поставили четвірку в табель, в атестат. Тобто в мене англійська мова, російська, все п'ять. Чи, ну, тоді п'ятибална система була, а в атестаті за українську мову стояла четвірка. Тим більше, що мій батько, він же ж постраждав від комуністичного режиму. Він сидів в тюрмі, його засудили на двадцять п'ять років за, за те, що він ну, не був, не служив комуністичній партії і проповідував слово, слово Боже. Тобто цьому режиму не піддавався. Як я попала в Київ, він приїхав, дядя приїхав провідати мою маму, свою сестру. Мій дядя Володимир Озеруга, ось, і, і він запитує маму, А що з Танею? Вже літо закінчується, вона кудись в якийсь вуз поступила. Мама каже, ні, ми тут нереально на заході України, це нереально. Ось. Він каже, ви що? Ну, все, Таня, збирайся, я тебе забираю. І Володимир Іванович взяв мене за руку і привів, привіз в Київ. Він попросив моїх двоюрідних сестер, і вони брали мене за руку і водили мене по всіх вузах, куди можна було вступити вже на той час, бо це вже було кінець літа.
Це батько на Олександр.
Нашого пастора, да, Олександра, ми з ним двоюрідні, брат і сестра.
А, і тобто ви в дитинстві, по факту, з пастором нашим.
Так, а вже ж. Дуже часто батьки привозили, вони ж двійняшки Саша і Володя, і дуже часто привозили їх до нас в село. І вони ціле літо, бувало, нас проводили в селі. І ми спілкувалися. І, до речі, з нашим пастором ми дуже дружили. От я і пастор вже потім підростали, і коли він в армії був, я навіть їздила до нього в гості. І коли він навчався в Великобританії, ми листувалися постійно. Тобто ми доволі близькі були друзі.
Мгм.
Це, в принципі, вплинуло на те, <laughs> що я сьогодні тут. Тому що я прийняла хрещення на Кар'єрній, церква по вулиці Кар'єрна. Там були друзі, там були поїздки, там були моя найкраща подружка Таня Савочка, пізніше вона стала Вознюк. Ось, і ми служили вже там. От я служила. Я вже тоді працювала, закінчивши технікум. У мене була престижна робота з перспективою отримання особистого житла. Тобто, як то кажуть, життя налагодилось, можна так було сказати, на той момент. Але <laughs> коли людина каже таку фразу, життя налагодилось, але потім обов'язково ці три букви «але». І в цей час пастир, повернувшись з Великобританії, він мені каже: Саша, Тетяна, ми тут в Вишгороді відкриваємо церкву, служіння такі, приїзди якось в гості. Але в мене так от робота і проблеми з здоров'ям якось не, не, не виходило. По-перше. По-друге, що Вишгород, а що Ужгород, для мене було це одинакове. Я не знаю чому, але в мене було склалось таке враження, що це якось так далеко. Ну так, тоді було незручно добиратися, автобуси не так часто ходили, може і за цього. Ну, я якось приїхала в гості, і це було, і навіть брала участь в служіннях, вірші розказувала. Ось, тобто не часто, так, раз по разу, декілька разів я приїжджала. А потім вже, коли закінчилась евангелізація і почались, почалась церква, вже вони перейшли з інституту, з Д К в інститут, в зал інституту, то пастор почав, почав мене просити, щоб я організувала недільну школу. Тому що всі роз'їхались, нікого не було. І так чисто по дружбі. Спочатку приїздив в гості, а потім, чи не могла б ти е, взятися за це служіння?
Да, він мене заманив. І, до речі, я вам хочу сказати, що, ще раз повторю, що мама була проти. Ну, так, типу, а тим більше, що ви розумієте, в ті часи мати таку роботу, де в тебе є перспектива отримати житло, о, це було мега круто. І ось, але маємо факт заключається в тому, що все-таки я, я тут. Да.
Тобто ви залишили роботу і почали факультативи проводити в
Уроки Біблії, так, в школі, і організувати, організовувати дитяче служіння тут. Ну, тоді, як недільна школа в нас була, але ми проводили всі свята, і, і у нас були мега круті вистави різдвяні, тобто, ну, повна зайнятість була така, скажімо. Він черговий раз, підключивши Стіва Неша, вони мене запросили в дуже гарну кав'ярню на той час, на, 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 по вулиці Хрещатик. Ось, і вони просто, ну, говорили про служіння, про перспективи, ну, тобто, і попросили мене все-таки, дай відповідь, ну, ми тебе запрошуємо, дай відповідь. Ось, і я кажу, добре, ну, найближчим часом я погоджусь. І я не знаю, чому якось так от, перші рази якось, ну, можна сказати, легковажно відносилась. Тобто я навіть не, не, не молилася, не просила Бога там, ну, а Боже, а де ж тут твоя воля? Ось. Але коли вже такий, мій стан такий був е, відносно хвороби, не дуже, і от цей момент я розуміла, що мені це питання просто треба вирішити з Богом. І я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю, що це була субота. На понеділок в мене було назначене вже дуже таке серйозне обстеження в відомому великому госпіталі нашому київському. І я вже все з роботи, я працювала, мені дали відпустку, щоб я зайнялася своїм здоров'ям. І домовилась за моє обстеження. А от субота, цей день, коли я просто встала на коліна і перед Богом кажу: Батько Небесний, ось, ось я не знаю, що мені робити. У мене болить раз, а друге, ось таке, таке, я теж не можу сказати ні. Тобто, що мені робити? І ви знаєте, реально, як Батько Небесний, я ніколи не забуду ту молитву і ніколи не забуду той голос, який прозвучав в моєму серці. І було таке враження, знаєте, як батько садовить дитину улюблену на коліна до себе і говорить: а ти пам'ятаєш школу? Ти пам'ятаєш, як ти мріяла там навчатись? Ти пам'ятаєш, яка твоя мрія була з дитинства? Ти мріяла бути вчителем. Але режим тобі не дозволив, він був проти цього. Але нічого не може завадити моїй волі для тебе. Ось, ось, ось твоя мрія, ось твоє служіння, ось твоя доля. Знаєте, як, як в Біблії написано, що ось я пропоную тобі, а ти вибирай. От, тобто прозвучало отакий меседж від Бога, і все. Питання було вирішене. В серці з'явилось таке переконання, яке допомогло мені через роки залишатись тут. Тому що були дуже великі випробування, були дуже великі спокуси, були дуже спокусливі пропозиції відносно поїхати, залишитись, залишити все. Але оце покликання, яке прозвучало в твоє серце, і оце переконання, і віра в те, що це від Бога, це твоє місце, це Його воля, і це найкраще, що може з тобою статись в твоєму житті, воно допомагало через роки залишатись вірним своєму покликанню і служінні дітям тут, в Вишгороді. Як написано в Слові Божому, що а, диявол ходить, рикаючи лев, когось загубити і обманути, да, і знищити тебе. Ось. І з одної сторони я говорю про своє яскраве покликання, а з іншої сторони передує цьому дуже, дуже сумна історія, де диявол посягнувся на моє життя. Я була на служінні по вулиці Кар'єрна з церкви. Це був серпень місяць. Перед тим, як почалось служіння моє в Вишгороді, я поверталась з богослужіння вівторок вечором додому. Я тоді жила з моїм братом і його сім'єю на Троєщині, і тоді ще був такий, це був крайній будинок. І, по-моєму, шістнадцятиповерховий будинок, і ви знаєте, де тільки один під'їзд і шістнадцять поверхів. Ми жили на другому поверсі, але користуватися сходинками було дуже незручно, тому що тобі треба виходити аж на зовнішній балкон. І щоб піднятися на другий поверх, тобі треба вісім дверей відчинити і закрити. І тому, незважаючи на що, ми завжди користувалися ліфтом. І ось, повертаючись з цього служіння, я заходжу в під'їзд і нажимаю кнопку, щоб відкрився ліфт. Ви розумієте, один під'їзд, шістнадцять поверхів. Ти іноді стоїш дві-три хвилини, чекаєш того ліфта. А тут відкривається ліфт зразу ж. І відкривається в першу чергу е, цей багажний ліфт. А він такий, знаєте, двері такі великі, і він так потихеньку відкривається. І цей момент, коли двері відкриваються, я заднім зором своїм бачу, що заходить мужчина в цей під'їзд. Нікого більш нема. Десята година вечора, серпень місяць. Ще ж не, не так, ну, це ж не так темно ж. І голос всередині мене говорить, не сідай з ним в ліфт. І я відступила, двері ж відкриваються, я відступила, а він заходить в цей великий багажний ліфт. Ну, я автоматично зажимаю кнопку, щоб дочекатись цього маленького ліфта пасажирного. А цей ліфт стояв теж на першому поверсі. І я заходжу собі спокійно. І він встигає вилетіти з цього багажного ліфта до мене. Зразу мене вдарив, і я впала на підлогу. Я пам'ятаю, яка в мене була тоді футболка, яка в мене була спідниця білого кольору. І він мені розбив лице. І я тільки краєм ока бачу, що він нажимає верхній шістнадцятий поверх. За секунду промайнуло все.
У мене промайнула думка, Боже, якщо це станеться, зрозуміло, що може стати з дівчиною молодою, то я кажу, я не хочу жити. Просто, от просто забери мене до себе. От щось така в мене молитва була. Але я усвідомлюю, що він кнопку нажимає, а ліфт не закривається. І він лівою рукою кнопку нажимає, правою мене гатить, я лежу на підлозі, він правою мене гатить, куди бачить, а ліфт не закриваються двері. І це все секунди, тому що в будь-який момент може хтось зайти. І черговий раз, коли він бачить, що час втрачає, що нічого в нього не виходить, він зі своєї сили гахнув мене і вибіг і втік з під'їзду. Чому двері не закривались? Я ж лежу на підлозі, а ноги мої де? За дверима ліфта. І двері, відчуваючи мою перепону, вони не спрацю... вони спрацьовують, і, і двері не закривались. Але Бог йому закрив на це очі. В цей момент я піднімаюсь, тоді я жила зі своїм братом, я піднімаюсь на другий поверх, вся ж в крові, розбите лице розпухше. Ось, брат, брат каже, що ти? А вони стоять на колінах і моляться. В цей момент вони лежали дітей спать, і просто вечірня молитва, звичайно. Ось, я ж плачу, кричу, він вискочив, я йому коротко розказала, що він в чому був босий, вискочив, щоб типу когось знайти, зловити, ну, нікого він не побачив абсолютно. А його дружина Маша каже, знаєш, Тетяна, каже, ось щойно ми молились, я, каже, не знаю про що, але, каже, я молилась за тебе іншими мовами, тому що я розумію, що з тобою сталося. Я, каже, не знаю, що, вона каже, я, я, я ходатайствувала за, за, за тебе. Тобто це чітко було в неї розуміння таке. І тому, коли я вже була тут в Вишгороді в служінні, а служіння затягувались, і це було осінь, зима, темні вечори, і Бог наскільки звільнив мене від цього страху, що я без проблем могла повертатись. А, а знаєте, де моя квартира була на початку? Аж де Д В Р З Дарниця. Я вже була тут в служінні, дитяча школа, недільна школа, дитяче служіння. Ось, але нам запропонували викладати уроки Біблії в загальноосвітній школі, як факультативне заняття. І тоді от пастор підійшов до мене з пропозицією залишити роботу, залишити е, перспективу на квартиру. Ось. Молодий, молодий хлоп, ну, хлопець, як, як я повірила, я не знаю. Ну, може, не йому, може Богу. Але, до речі, моя мама казала, добре подумай, ти добре подумай. Ось, але ж я залишила роботу і пішла як повновременне служіння, на повну зайнятість в церкву і викладала уроки Біблії. Тоді ми викладали ще з одною дівчиною, була така Лариса. Ми викладали кожен день, у мене був там класи, уроки Біблії. От тоді вже я, типу, тут повністю почала служити тут. Ну, дивіться, тридцять два роки церкві і тридцять два роки я в дитячому служінні.
А за ці роки приходили вчителі і, і йшли. Ось. Я навіть не пам'ятаю, хто є з тієї першої команди зараз тут в нас. Ось, я навіть так згадати не можу. Машковський, але у них зараз своя школа. Ось, тобто так, якщо взяти чисто недільну школу, то, мабуть, я й одна і залишилась. Навіть в снах самих яскравих я не могла уявити те, як Бог мене благословив. Тобто, знаєте, ми такі мрійливі жінки, дівчата, особистості. Але Господь вірний. І як написано, що якщо ти заради мене залишиш, то ще я і в цьому світі тебе благословлю і, і, і дам тобі. Так само Господь. Тут в церкві я познайомилась з моїм чоловіком. Тут в церкві Бог благословив нас трьома прекрасними доньками. Тут, в Вишгороді, Господь благословив нас дуже гарним житлом. Ось, тобто Він, Він благословив дуже сильно. В кожної людини повинен бути день відвідин. День відвідин – це коли ти і Бог. І де ти отримуєш від Нього Його волю стосовно твого життя. От якщо ти це зловиш, якщо це в тебе є, якщо ти кличеш до цього, якщо ти шукаєш цього, Бог обов'язково це дасть тобі. І це той фундамент, який допомагає тобі тримати життя. Де б ти не був, ти впевнений, що ти в епіцентрі Божої волі. А це, а це захист, а це, ну, перспектива, це майбуття, це мир в серці, це благословіння, це вірність, це все. В цьому заховано все. І це саме головне, як на мене. Це як крила у твоєму житті, тому що якщо їх немає, ти будеш кульгати. От ти просто будеш кульгати. А якщо в тебе є крила, ти будеш просто літати. А крила – це день відвідин Господа в твоєму житті. Тому шукати це, бути вірним Богу, служити Йому, чим можеш, які, що вмієш робити в ім'я Господнє і для Господа роби. Бог це все рахує, Бог це все бачить, і Бог це все потім повертає в рази. Ось, ось таке моє побажання.